Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У цьому густому лісі на Київщині оселилися бучанські відьми. Таку назву має мобільна група П П О, що складається винятково з жінок.
Дівчата, строїмося.
Сильний, дуже і позитивно заряджений. Мені спокійніше буде, якщо я буду охороняти свій дім, свою родину, своїх дітей і чимось допоможу. Я не можу піти в лави З С У, тому що маю маленьких дітей, але допомагати так, щоб тут, звісно, можу. Тому моя, мій обов'язок – закривати небо біля свого дому.
Коли лунає сигнал повітряної тривоги, вони сідають в авто і вирушають на позицію. Діяти потрібно швидко і злагоджено, бути максимально уважними, щоби ворожий дрон «Камікадзе» не проминув визначену ділянку і не досягнув цілі.
Хто на охороні?
Жінки самостійно встановлюють на станину двадцятикілограмовий кулемет, заряджають і ведуть вогонь. Сьогодні по умовному шахеду, адже це лише тренування.
Готовність до роботи.
До стрільби готова. Бучанські відьми по-любому самі кращі.
Ви команда.
Так, звичайно, як команда. Це йде як такий маленький організм. Один без одного не вийде. Абсолютно. Хтось, хтось світить, хтось допомагає, хтось підстраховує, ну, хтось слідкує небо, хтось в бойовій охороні дивиться, щоб з нами було все в порядку.
Захисниці неба розповідають, кулемет «Максима», з яким вони постійно виїжджають на бойове завдання, хоч і старенька, але перевірена часом зброя. Тим більше, що оснащений він додатковим сучасним приладдям.
Планшет – це у нас е, е, іде типу як е, приціл. Тобто я можу тут вночі бачити гарно е, ціль і по ній працювати. Вони старенькі, але вони стріляють, вони працюють, вони виконують свою роботу.
Усі ці жінки боронять небо на Київщині у складі Бучанського добровольчого формування територіальної громади.
Ми добу через три. Першу приходимо з чергування, першу, перший день ми там відсипаємось, бо бувають важкі чергування, і дві доби повноцінно ми займаємося своїми справами. Ми не виїжджаємо на ракетну небезпеку, ми виїжджаємо тільки на шахеди. І було таке, що ми по дев'ять годин стояли на полі, чекали.
Роботу бучанських відьом оцінює і командир добровольчого формування. Андрій щойно повернувся з Покровського напрямку, де нині точаться запеклі бої.
Всі мобільно-вогневі групи по Україні – це досить ефективний засіб по знищенню низьколітаючих целей.
Тому що це і дешево, і дійсно працює. Спільними жіночими групами у нас на сьогоднішній день є на рахунку добровольчого формування є три збитих шахеда, чорних шахеда. Якщо у мужчины наступає процес э, в определенном моменте э, профдеформації, то жінка старається цю профдеформацію не пропустити. Даже от ситуація на Покровській, е, виконання команд, безпеки, безпекові заходи, все жінки, жінки виконують краще. Жінка завжди спуститься по команді і в окоп, і зайде на огневу, і все. Хлопець більш, менш відповідальний.
Тренування у дівчат щосуботи, вони кажуть, це потрібно, щоби не втратити хист, загартуватися морально і фізично.
Перезаряд. Пошел, пошел, двигаемся, двигаемся, не отставай.
Нас інструктори навчають для того, щоб ми могли ефективно захищати свій кусочок неба. Навчають на стрільби на автоматом, кулеметом.
Усі ці жінки, звичайні цивільні і добровільно допомагають З С У захищати рідну землю.
Я по професії лікар ветеринарної медицини. Зараз у мене в пріоритеті навчання тактичної медицини, тому я не, не працюю по своїй професії, а життя своє посвятила нашому Д Ф Т Г.
Лише об'єднавшись, можна здолати ворога, всерйоз наголошують бучанські відьми, але й жарти у жіночому колективі лунають раз у раз.
У нас воно і машинка мітла, і дівчата собі там всякі наліпки роблять з бойовими відьмами. Ми тепер вже не жертви, ми самі полюємо на них. Ми летимо, як відьми на, ві... на мітлі, щоб їх полювати.
Дівчата постійно контактні з іншими підрозділами протиповітряної оборони. Якщо не вдається вполювати шахед самим, передають координати іншим мобільним групам.
Вони змінюються, вони вдосконалюються, на жаль. І буває таке, що вони знижують висоту, пропадають з радарів, і тому однією з наших завдань є виявляти їх візуально або на звук, де вони летять, передавати координати, щоб наші хлопці вже попрацювали так, як треба.
На варті неба над Київщиною бучанські відьми прагнуть стояти до кінця війни. Лише тоді зможуть повернутися до цивільного життя.
Щоб наше небо було світле, мирне, і щоб наші діти не жахалися ночами.
Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.